Мене звати Анна Стожко, і мені вдалося спростувати фейк про перебування іноземних найманців та українських військових в Запоріжжі в готелі «Рейнкарц». Мала можливість виступати в Польщі і в співпраці з польськими ЗМІ, робити такі корисні речі, щоб боротися з російською пропагандою не лише в Україні, а за її межами. Був обстріл ракетний в готель «Рейнкарц», і російська пропаганда розганяла інформацію про те, що там знаходяться найманці ЗСУ і іноземні найманці, зокрема НАТО. Нам відомо, що там неодноразово зупинялися представники міжнародних організацій, тому це був такий інфопривід, так, для русських, бо інакше не скажеш.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
В цьому готелі «Рейнкарц», який знаходиться в Запоріжжі на набережній, відбувався літній дитячий табір для дітей до, здається, від 9 до 13 років. Дітей забирали до 18-ї, а ракета знищила цей готель десь близько 19-ї години. Коли ми збирали інформацію, то на відео, які поширювали очевидці, знаходився мій брат рідний, який проживає в Запоріжжі, і, власне, над його головою летіла ця ракета, яка вибухнула, власне, в самому готелі. Бачив, чув, що їх знайомі мали дітей, і в той день їх там забирали. Тобто це очевидці першої лінії. Ми робили статті, але мали таку можливість зробити кілька відеорепортажів, і кожен з нас, журналістів, мав можливість обрати фейк, про який хотів розказати на камеру. Я не могла обрати інший, бо це моє рідне Запоріжжя. І коли ми відзняли відео, виклали його на YouTube-каналі, дуже швидко нам його заблокували якийсь арабський канал з претензією на те, що відео, які ми використали в нашому відеоспростуванні, що це їм належить. Яке коріння цього каналу, і думаю, що ми всі знаємо на це відповідь. Власне, цей приклад – це приклад того, як масштабно працює російська пропаганда. Всім відомо, що руки в них дуже довгі, і вони працюють активно в інших країнах. І цей приклад того, як вони мають вплив, використовують такі способи і методи, щоб нам блокувати. Ми оскаржили, бо правда на нашому боці, і нам відблокували. В нашому випадку, якщо би нам це не вдалося, ми би, мабуть, змогли зробити це другий раз. Можна повторити. Зробити це інакше, але повторити. Тобто, мінімум не зупинятися і не піддаватися.
Я би радила завжди фільтрувати ту інформацію, яку люди споживають. Навіть часом не сприймати з того, що ми чуємо, читаємо, не вірити цьому. Перевіряти одну і ту ж інформацію в кількох різних джерелах. Зараз для українців відкриті величезні можливості безкоштовних тренінгів, курсів, марафонів, за які кожен має можливість вивчати, власне, що таке дезінформація.